Що робити, якщо в'їзд обмежено через пандемію? Де дізнаватися актуальну інформацію про умови в'їзду? Чи має турист право на зміну умов договору або його розірвання? Чи можливо повернути свої кошти? Бажано дізнаватися актуальну інформацію про умови в'їзду до тієї чи іншої країни заздалегідь на офіційних сайтах. Наприклад, на офіційному сайті Міністерства закордонних справ є інтерактивна карта, на якій ви можете дізнатися, які вимоги на сьогоднішній день є до в'їзду до тієї чи іншої країни. Але бувають ситуації, коли умови змінюються досить неочікувано, і ви опиняєтеся в ситуації, коли ви не можете подорожувати до відповідної країни. А в такому випадку треба сказати, що відповідно до закону про туризм у туриста є право вимагати зміни умов договору про туристичне обслуговування або розірвання такого договору у випадку істотної зміни обставин, якими сторони керувалися під час укладення такого договору. І якщо з умови про зміни договору, як правило, питань не виникає, тому що туроператори досить часто йдуть на зустріч туристу з приводу, наприклад, перенесення подорожі на інший час. І в такому випадку ви нічого не втрачаєте. А якщо ж ви вимагатимете розірвання договору, то треба пам'ятати про те, що хоча закон і вимагає від туроператора заздалегідь повідомляти туристу про відповідні зміни умов для того, щоб він міг відмовитись від договору без відповідних фінансових втрат, але на практиці може відбутися така ситуація, що у випадку відмови туриста від договору йому доведеться відшкодувати туроператору відповідно до умов договору на туристичне обслуговування витрати, які туроператор поніс у зв'язку з підготовкою цієї поїздки. Таким чином, якщо ви дізналися, що в'їзд до країни або заборонений чи обмежений, або вимагаються документи, в яких наразі у вас немає, ви можете звернутися до свого туроператора з письмовою вимогою про зміну умов договору або про розірвання договору. У випадку зміни умов договору ви е, нічого не втрачаєте, якщо туроператор погодиться на те, щоб були змінені строки поїздки або напрямок поїздки, наприклад. У випадку ж розірвання договору з великою ймовірністю ви втратите певну суму коштів, оскільки за умовами договору про туристичне обслуговування туристу у випадку його відмови повертається не вся сума, а сума за виключенням тих витрат, які вже поніс туроператор на організацію поїздки. Також пам'ятайте, що карантин є форс-мажорною обставиною і жодна сторона не несе відповідальності за невиконання або неналежне виконання умов договору, якщо вони спричинені такими обставинами. Тому вимагати отримати від туроператора ще додаткову компенсацію у такому випадку вам не вдасться.
А також треба пам'ятати, що у випадку, якщо туроператор не відповідає на ваші запити, якимось чином не реагує, ви маєте право звернутися зі скаргою до Держспоживслужби на порушення прав споживача, а також звертатися до суду для захисту своїх прав та інтересів.